Ось друга палета.
Півмільйона доз Covishield відвантажують для відправки в Україну. Цю індійську вакцину від COVID-19 розподілять між областями, аби робити щеплення українцям згідно з планами вакцинації Мінохоронздоров'я. Що це за вакцина, наскільки вона ефективна і чи безпечна?
Що таке Covishield?
Covishield – це похідна вакцина від спільної розробки Оксфордського університету та фармацевтичної компанії AstraZeneca. За великим рахунком, це та сама вакцина, але вироблена в Індії за ліцензією. Ще влітку минулого року AstraZeneca підписала з найбільшим у світі виробником вакцин Інститутом сироватки Індії відповідну угоду про виготовлення мільярда доз вакцин для країн з низьким та середнім рівнем доходу.
Як діє Covishield?
В основі вакцини аденовірус шимпанзе зі зниженою здатністю до реплікації. Коли вакцина вводиться пацієнтові, це спонукає імунну систему виробляти антитіла та захищати від будь-якої коронавірусної інфекції. Подібно до AstraZeneca та BioNTech/Pfizer, вакцинація препаратом Covishield теж передбачає щеплення двома дозами з перервою від 4 до 12 тижнів між ними. Одна з переваг цієї вакцини – це зберігання за температури від 2 до 8 градусів, тобто як у звичайному холодильнику. Це також полегшує транспортування між регіонами. Адже, приміром, вакцину від BioNTech/Pfizer потрібно зберігати і перевозити за температури близько мінус 70 за Цельсієм.
Чи безпечна Covishield?
З одного боку, Covishield – це аналог вакцини від Oxford AstraZeneca, яка отримала реєстрацію від Європейського агентства з лікарських засобів. З іншого боку, Covishield, як продукт Інституту сироватки Індії, має дозвіл на використання в умовах надзвичайної ситуації, тобто це дозвіл на використання незареєстрованої вакцини. Це не означає, що вакцина неякісна чи небезпечна. Просто ще немає повної інформації про результати досліджень. Приміром, чи є обмеження щодо застосування для певних вікових груп. Так, у деяких європейських країнах, зокрема у Німеччині, людям, яким понад 65 років, не роблять щеплення вакциною AstraZeneca. Якщо Covishield – це її ліцензійний аналог, то не виключено, що індійський препарат теж не варто колоти літнім людям, адже даних клінічних випробувань щодо цих вікових груп бракує. Водночас, згідно з українським планом вакцинації, перші щеплення мають отримати саме літні люди та медики. Думки українських експертів щодо Covishield розділилися. Одні запевняють, що це якісна вакцина, виготовлена в умовах і на обладнанні, які сертифіковані спеціалістами ВООЗ. А сам виробник, Інститут сироватки Індії, відомий своїми якісними вакцинами від інших хвороб.
Інші ж експерти вказують на відносно низьку ефективність Covishield – лише 63%. При цьому також повідомляється, що для більшого ефекту варто робити довший інтервал між першою і другою дозами вакцини. Не 2-3 тижні, а більше. Тоді ефективність вакцини нібито може досягати і 90%. Окрім України, одним із перших вакцину Covishield отримали такі азійські країни, як Бутан, Бангладеш, Непал, М'янма.